Здоров'я бажаю, шановні мої підписчики. Ось і прийшов час у нас уже реалізовувати кукурузу першу. Ну, як і ми і говорили, не досить вона велика. Ну, що є, то є. Зараз попробуємо виламати, який качан у нас вийде. Чи є, яка на нього ціна буде. Ні, качан красивий. Дивіться ось. То, що треба. Але вона не вся така є, і дрібний качан. Це майже ще й хороший качан. Це все за те, що ми її пасинкували. Дехто казав, не треба пасинкувати, треба пасинкувати. І не давали рости їй вверх, все йшло в качан, пішли дощі, ну вона в нас і на поливі, на крапельному, і получився гарний качан. По ціні, скажемо в слідуючому відео, яка ціна на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 21 червня, так що вже 21 червня в нас іде реалізація. Добриня. Далі в нас йде ліскум, там качан буде побільше, теж покажемо. Ось потроху ламаємо. Якби в нас один качан ще більш-менш, другий, мабуть, не буде з нього діла. Але є й другий качан. Ламається легко вона. Хто вирощує, той знає, понімає. В общем, отака кукуруза. Є ось малий качан, ну, ще трошечки підожде, може він буде більш сформирується. Ну, оце так. Зараз покажемо, який у нас другий гібрид ліскум. Він рядом, ще ми його не обрізали. Це пізній сорт, сажалося в один час, але як бачите, тут вже готовий качан, а там зараз покажемо. Ось наш другий гібрид, він теж не так дуже і високий, але дивіться, качан тут довгий, довгий. Якби ось він. Ну, можемо попробувати виламати, подивитися, але він ще зеленкуватий. Зараз подивимося, який в нас качан ліскум. Ну, в принципі, ще може днів 3 і можна його також вже виламувати. Ось по ходу якраз ми дійшли до брудера. Трішечки покажемо, трохи добудували стіну. Зараз зайдемо, покажемо, що всередині в нас.
Всередині ми вже підтепляємо. Тут йде пінопласт сороковка, потім буде в нас екструдійний пінопласт п'ятерка. Думаємо, що воно буде зберігати тепло. Та стіна вже підтеплена, стеля у нас десятка, пінопласт. І все, ставимо опалення, цю стіну закриваємо. Сітка прийшла, до речі. Набиваємо сітку, робимо дверці. І все, і вже, думаю, будемо пробувати брати курчата і вам показувати, будете дивитися, як у нас буде це получатися. Вже йдемо трошечки вперед уже, слідкуйте, будемо показувати. Тут у нас буде котел стоять. У нас теж ще гібрид, теж ліскум. Це пізніше посаджено, качан є. Якби, ну, це, я думаю, буде хороша кукуруза, вона встигла. Стоїть, вигляд у неї прекрасний, так що будемо показувати, який в неї врожай. Йдемо далі. До речі, ось ця сітка прийшла новою почтою, заказали. Товщина 1,6, 10 мм на 10. В общем, будемо закріпляти і будемо працювати далі. Ось ми дійшли ще один огород у нас, це ми вже трошки пізніше тут садили трішки. Ну, тут теж качан є, не досить висока, але також, бачите, вона стоїть якби красива, нема на ній ніяких болячок, мікроелементів хватає. Так що тут теж буде качан. А ось ідемо далі, яку будемо ми косити, то що теж вже не буде з неї нічого. Вона малесенька, викинула волоть. Будемо її скосювати і садити з насіння нову. Ця ось ця кукуруза. Ми вже її показували, хто слідкував. Вона ось пустила волоть, тут нема нічого, розкущилася. Це ми будемо скошувати. Так що не все так хорошо і в нас виходить. Тут під запитанням кукурудза теж де-не-де волоть викидає. І вона, ну, малувата. Тут у нас це карамела, теж хороший сорт. Будемо дивитися. Зараз підемо подивимося, там десь посадили з насіння, чи сходи є, чи немає.
Ось ми дійшли, як бачимо, вже є сходи. Садили її, мабуть, днів 5 назад, 5-6, то вже сходи пішли. Видно рядочки. Все ми вже цю передіскували. Очікуємо тут, що буде друга кукуруза. В общем, слідкуйте, будемо все вам показувати. Ось, як бачите, наша кукуруза, а рядом будуємо огорожу для басейна. Купили дітям басейн, а на охороні собака. І вночі випускаємо, щоб не пошкодила. То це так рішили пристроїть, зробимо басейн. Якщо кому цікаво, покажемо. Заказали брезент наверх, поставимо басейн, фільтра і далі відео покажемо. Так що підписуйтесь, не все в нас в роботі, є і віддих, так що підписуйтеся і дивіться нас.